Науковець, яка займається архітектурою, викладає архітектуру, викладала архітектуру, яка захистилася в минулому місяці, і ми її з цим вітаємо. А сьогодні в день, який є першим днем після Всеукраїнського дня архітектури, вчора святкувала вся архітектурна спільнота, всі учбові заклади, вищі, середні. І хочу нагадати той такий, знаєте, часто цитуємий текст «Архітектура застигла музика», да? Або, як Дмитро Антонович сказав, що дуже легко говорити про архітектуру і дуже важко говорити про театр. Театр – те, що існує тільки той момент, коли вистава відбувається, а от про архітектуру. І нам здається всім, що архітектура – це те, що може, і кожен з нас може свою думку, свою емоцію, чи так воно, чи не так. Нам Тетяна Олексіївна пропонує таку невеличку, як ви сказали, ну, дискусію. Да, вона якісь теми будуть вони е, виказані, ну, не вперше, але так би, як в рамках дискусії і бачення науковця. Дякую всім, вітаю з Днем архітектури. День, захід присвячений Дню архітектури.
Так, доброго дня, я також всіх вітаю.
Дякую, ми починаємо.
А ми наразі поговоримо на прикладах деяких будівель, а як впливала європейська архітектура і столична, європейські столичні тенденції на формування будівель е, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття е, в місті Кропивницькому, в Єлисаветграді. Ну, логічно, що архітектура провінційних міст <clears throat> шляхом залучення до будівельної діяльності випускників столичних шкіл, які опановували європейський досвід сучасної науки і практики архітектурного проєктування, зазнала вплив актуальних тенденцій розвитку різних спрямувань історизму і модерну. Тобто на початку і середині дев'ятнадцятого століття архітектура розвивалась в межах якогось, ну, якихось правил, тенденцій, якогось певного стилю, а з розвитком еклектики ці стилі почали розгалужуватись на напрями і течії. І а, тому все це залежало від індивідуальної свободи у виборі засобів виразності архітектурного образу, можливості наявної будівельної бази і преференцій замовників. Тому в кожному місті архітектурні, архітектурні напрями розвивались по-разному. Можна сказати, що Наприкінці дев'ятнадцятого століття розпочинається такий процес синергії в архітектурі, який потім продовжився в архітектурі модерну і дуже налякав фахівців, архітекторів і дослідників. І тому, знову ж таки, було прийнято, що архітектура повинна розвиватись в руслі якогось певного напряму. Ну і на, у двадцятому столітті, протягом двадцятого століття таким певним напрямом був стиль модернізм, або в Європі він називався констру-, функціоналізм, і в Радянському Союзі він називався конструктивізм. Ось. Також е, така риса притаманна провінційній архітектурі – це запізнення стильового розвитку приблизно на двадцять років. Е, і якщо ми е, посмо-, поглянемо на розвиток архітектури середини дев'ятнадцятого століття в Кропивницькому, то будівлі створювались у стилі ампір, який був притома-, притаманний архітектурі двадцятих років. А в Єлисаветграді ам-, ампірні будівлі другого резервного кавалерійського полку були збудовані в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, тобто з запізненням на тридцять років. Ось будинок зимового театру також був збудований в стилі ампір, і він був збудований в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. І, е, е, далі, після розвитку класицизму в столичних, е, е, центрах в європейських розвивається, починає, е, свій розвиток еклектика через розвиток романтичного класицизму або романтизму, як його називають різні дослідники. Ось. І в Єлисаветграді до будівель класичного, романтичного класицизму відноситься будівля готелю «Версаль» по вулиці Театральній, п'ять дробь п'ять, яка була збудована у тисяча вісімсот сімдесятих роках. Ось. І в кінці дев'ятнадцятого століття з приїздом у місто архітектора Олександра Лішневського в архітектурі, в архітектурі міста активно розвивається напрям еклектики, який отримав назву історизм. На початку двадцятого століття додаються напрями модерну, відповідно до європейських тенденцій. Але для провінційних міст більш характерним є нашарування стильових спрямувань. Поряд з будівлями в стилі модерн будуються будівлі в еклектичному стилі і в стилі історизму. Ось. Тому ми не можемо казати, як, припустимо, говориться про архітектуру регіональних центрів розвитку архітектури, що ось розвивається еклектика, потім розвивається історизм, потім розвивається там декоративний модерн і та інше. А в Єлисаветграді ці стилі розвивались поряд. Тобто неможливо, можливо тільки розрізнити такі хвилі будівництва. Тобто така велика хвиля була з творчістю Лішневського дев'яносто п'ятий, тисяча дев'ятсот третій роки, потім була така велика хвиля тисяча дев'ятсот сьомий рік і тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. рік. І потім з чотирнадцятого року починається Перша світова війна, і Єлисаветград стає центром медичної реабілітації військових, і тут всі будівлі, які були до того збудовані, вони призначаються для реабілітації і відпочинку військових. Ось. Ну, і таким яскраво, так, ну, що я можу сказати, що в архітектурі Єлисаветграда, архітектура Єлисаветграда зазнала впливу елементів архітектури Франції, Австро-Угорщини, які через Одесу потрапляли в Єлисаветград, а також через Київ, і також архітектура Німеччини і скандинавських країн дала розвиток архітектури романтичного модерну, північного модерну, який також має місце і в Єлисаветграді. І московська архітектура – це різні еклектичні модернізовані стилі, так само, як і архітектура Харкова. Першим таким прикладом впливу на розвиток єлисаветградської архітектури є театр Кропивницького, який, як ми знаємо, був збудований в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році інженером, полковником, військовим інженером Георгієм Тромбіцьким. І я вважаю, що прототипом цієї будівлі є театр Людвіга Млотковського в місті Харків за проєктом архітектора Андрія Тона, який на той час був міським архітектором. Андрій Тон запропонував тип економічного такого театру, невеликого, який можна швидко збудувати і якому притаманні всі функціональні особливості театральної будівлі. Ось. Ну, як ви бачите, тут за графічною реконструкцією, яку виконав історик Андрей Лейбфрейд, Дуже схо-, схожий фасад Харківської будівлі з фасадом Єлисаветградської будівлі. І ще в мене таким аргументом є, що театральна будівля досить складна технологічно, там потрібно вибудувати технологічний функціональний процес. Тому я думаю, що Георгій Васильович Трембицький цим не особо переймався, і він взяв, і також у нього було не так багато коштів, а ця, ця будівля, ну, економічна, і він просто взяв за основу будівлю Харківську, Харківську і збудував театр в Єлисаветграді. Будівлі подібні за планувальними характеристиками. Ну, і я, в принципі, зверталась до Харківського архіву, але мені сказали, що на період військових дій архів закритий, тому це неможливо. Але а, в літературі, присвяченій Харківської, Харківському театру, описувалась ця будівля і внутрішнє планування, яке схоже з плануванням Єлисаветградської будівлі. І також було сказано, що театр Млотковського, так само як і театр в Кропивницькому, мав дуже обмежені такі затісні характеристики і не до-, був не досить комфортний. Тому театр Млотковського в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році був реконструйований. І наразі це театр імені Шевченка, і, в принципі, після революції там працював Кропивницький. Ось. І е, такі ж характеристики я читала в описових документах е, Єлисаветградської міської управи. І, наприклад, в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році театр взагалі намагались закрити, тому що він мав дуже, скажімо, негативні характеристики стосовно міцності, і він був закритий певний час, і тільки після Другої світової війни він почав відбудовуватись. Ось. Ну і так само я говорила, що архітектура міста Кропивницького кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття розвивалась, дякуючи постатям таких архітекторів, як Олександр Львович Вишневський, Яков Васильович Паученко і Людвиг Олександрович Любельський, які в свій час були міськими архітекторами, і в будівлях, в будівлях Єлисаветград, в єлисаветградських будівлях відчувається їх вплив і вплив їх уподобань. Ось. <clears throat> Ну, про Олександра Львовича Лішневського є дуже ґрунтовна монографія «Архітектор Олександр Лішневський», яка була е, надрукована в Санкт-Петербурзі, згодом була надрукована в Хельсінкі. Ось, і там на матеріалах цієї монографії і е, створюючи порівняний аналіз, порівняльний аналіз, можна зробити висновок, що після від'їзду Олександра Лішневського в тисяча дев'ятсот першому році в Єлисаветграді з'являються будівлі, в яких відчувається вплив архітектурної творчості Лішневського Санкт-Петербурзької. Ось. Так. Це такі будівлі, як прибутковий будинок Купермана в Геслеровському провулку в Санкт-Петербурзі, також прибутковий будинок самого Олександра Лішневського на Лахтинській вулиці, а також його конкурсний проєкт комерційного банку. Ну і всі ми знаємо, що прототипом хоральної синагоги в Єлисаветграді послугувала хоральна синагога в Санкт-Петербурзі, на будівництві якої брав активну участь Олександр Лішневський під керівництвом архітектора Бориса Гіршона. Ось. І е, ось ми наразі розглянемо, в чому проявляється цей вплив. <clears throat> От. Е, перш за все, ой, перш за все, це будинок е, Григорія Волохіна на вулиці Театральна, десять, ось, в якому відчувається вплив будівель петербурзьких дома Іофа і будинку Леніна, які відрізнялись складною похилою, похилою формою атіка, люнет якого разом із люнетами першого поверху віконних отворів першого поверху мали членування характерного рисунку крила кажана або павутиння. Взагалі у творчості Лішневського мотив кажана ось і тут, або павутіння, павутіння, ну, тут от ось тут він показує Розрізку вікна в вигляді павутіння. І у лівому вході будинку по вулиці Театральній зберігло, зберігся автентичний люнет, в якому також є розрізка вікна у вигляді павутиння. І також похилий атік, от такий ступенчастий, також характерний для будинку по вулиці Театральна. Також мотив путті з гірляндами присутній і в декорі еркерів будинку по вулиці Театральна, десять. Також, я тут не показую, але планувальні характеристики будівлі по вулиці Театральна, десять, вони притаманні саме творчості Олександра Львовича Лішневського. Тобто це Г-подібний план, в якому фронтальна будівля – це будівля житлова з комерційними приміщеннями на першому поверсі. І <clears throat> є такий тамбур між бічною частиною будівлі господарської і фронтальної будівлі, який от характерний, є таких три будинки в Єлісаветграді з таким характерним плануванням. Ось. Тому це надає підстави вбачати, що проєкт будинку по вулиці Театральна, десять був виконаний Олександром Львовичем Лішневським. Тобто цей мотив кажана – це такий як підпис, як така візитівка архітектора на фасадах будівель. Також <clears throat> будівля Сергієва по вулиці Театральна, сім також має характерні риси архітектури, петербурзької архітектури Лішневського, будинок Купермана по Геслеровському провулку. І також такі кокошники ми можемо бачити на даху женської, жіночої громадської гімназії і парапетні стовпчики у вигляді таких кокошників є у, були на будинку, прибутковому будинку Камінського по проспекту Європейському, три. Ось, наразі вони не зберіглись, але є історична фотографія, де вони є. Ось, будівля цікава тим, що вона збудована в напрямі протомодерну, тобто це перехідний напрям в архітектурі від еклектики до модерну. Чим він відрізняється? Це збільшені пройоми і Розміщення прийомів першого поверху не збігається з розміщенням прийомів другого поверху. І, як ми бачимо, другий поверх у нас вирішений в псевдоросійському стилі. І е, е, как, трюкарна е, покрівлі е, виконана в синусоїдній формі, декорована в цегляному стилі, що також притаманно напряму модерну. Ось. На користь участі, участі в цьому зведенні цього будинку архітектора Якова Паученка говорить те, що декор кокошника порталу на першому поверсі збігається з декором порталу кокошника лікарні в Новом, будівлі лікарні в Новомиргороді. Ось. <clears throat> Ну і також планування будинку характерне для е, творчості е, Олександра Лішневського. Також Г-подібний будинок з е, репрезентативними приміщеннями у фронтальній будівлі і е, вход, бічним входом у бокову частину, в якій розміщувались е, допоміжні е, приміщення. Ось. <clears throat> Також будинок Кельмана Македонського по вулиці Якова Паученка сорок п'ять дроб тридцять п'ять Б також має характерні риси, які притаманні будинкам, прибутковим будинкам Лішневського. Тобто в верхніх частинах щипців ми бачимо такі маскарони, які характерні для творчості Лішневського. І так само мотив крил кажана у декорі дверей ми бачимо на цій будівлі. Так, і північний модерн є у нас в надбудові третього поверху будинку Гюнтера, який, ну, Гюнтер замовив цю надбудову у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. І також ми бачимо е, завершення притаманні творчості е, Олександра Лішневського. Ось. <clears throat> Для північного модерну характерно, що завершення е, от, цих акцентних е, осей фасаду е, мали різні форми, різні форми. Так. Так, ну і в творчості Якова Паученка ми також, В творчості Якова Паученка ми також бачимо запозичення з європейської і столичної архітектури. Так, ну, це Караїмська кінаса в Києві, яка була збудована в тисяча дев'ятсот третьому, ой, другому році, а будинок Якова, ой, будинок Гольденберга, водолікарня, дозвіл був взятий в тисяча дев'ятсот третьому році, і будівництво тривало взагалі в міській управі, було правило, що будівля триває не більше двох років, ну, за винятком могли продовжити. Тому в цій будівлі є ремінісценції стильові Караїмської кінаси і прибуткового будинку по вулиці Ольгінській, два дріб один в місті Києві, архітектор Яскевич. І також дуже цікаво, що будинок по вулиці Театральна, дев'ять, який будувався з тисяча дев'ятсот, ой, з тисяча вісімсот дев'яносто шостого по тисяча вісімсот дев'яносто восьмий роки, має успадковує риси і как би, нагадує риси верхніх торгових рядів в Москві за проєктом архітектора Померанцева. Єдине, що не зберігся такий великий цікавий купол на основі бочарного склепіння. Ось. Так. Ну і Людвік Олександрович Любельський, це представник Київської архітектурної школи. Він був прихильником раціоналістичних тенденцій в архітектурі модерну, і тому є якби, одеські будівлі Любельського, які виконані тільки в раціоналістичному модерні. Це корпус, учбовий корпус інженерно-будівельного інституту, наразі Академія будівництва та архітектури, також будинок робітників ен ка ве ес, який він разом проєктував разом з архітектором Адольфом Мінкусом. І якщо у Мінкуса це така ошатна будівля в стилі сталінського ренесансу, то у Любельського виключно раціоналістична. Ось. І також на вулиці Короленка в Єлисаветграді, на Миколаївці, також є два будинки, які нагадують за своїм фасадом, нагадують будівлю робітників ен ка ве ес. Ну і також будинок по вулиці Перспективна, сорок шість. Також дозвіл на будівництво нового будинку був наданий в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, і вірогідно, що так, позаяк він має риси раціоналістичного модерну, то я припускаю, що він збудований за проєктом Людвіг, Людвіга Любельського. Ну, він спирався на той час, був дуже популярний архітектор Адольф Лоос, он був, він був не стільки таким архітектором, але і теоретиком. Є відома його праця «Орнамент і злочин», в якому він розвиває ідею, що будь-яка неправда, неправдиве якесь викривляння дійсності веде до злочину. І це він спроєцирував на архітектуру. Тобто архітектура повинна бути правдива, виражати конструкцію, технологічний процес, функціональні зв'язки, і тому його будівлі дуже такі раціоналістичні. Так само, як і шотландський архітектор Чарльз Макінтош також проєктував правдиві будівлі, які мають дуже незвичні об'єми і прості фасадні рішення. Ну і Герріт Рітвельд також таким є європейським провідником, провідником будівель такого конструктивізму. Ось. Так, ну і как би на цьому все. Єдине, що я можу сказати, що е, переважно в Єлисаветграді будували житлові будівлі з комерційними приміщеннями на першому поверсі, а також торгові будівлі, що є характерним для європейських і столичних центрів. Отже, неповторні обличчя, обличчя історичної забудови міста Кропивницького створювались завдяки творчій інтерпретації архітекторами, представниками столичних шкіл, відомих європейських і столичних прототипів і аналогів архітектури, які підтримували образ Єлисаветграда як сучасного європейського міста, відкритого до розвитку. На цьому все. Якщо є питання, якісь е, такі, ну, питання там, з моєї роботи, скажімо, в архівах, в дослідженні літератури, я відповім.